Добрий день, мої любі! На часі у нас розпаковочка ось такої от величезної посилочки, яка прийшла до мене з Китаю. І я вам скажу, що це дуже довгожданна посилочка для всіх нас трьох. Тому що тут повинно бути дві чорних футболки для чоловіка на роботу, і малий замовив там труси і носки. Ну і куди ж вся посилочка також для мене, своєї улюблениці, мої любі. Любіть себе, бо ніхто не полюбить, а сьогодні живемо, завтра невідомо. У нас знову збивали цілу ніч шахедів. І я вам скажу, що наші хлопці справляються дуже гарно, молодці, але все буває, і бувають попадання, і розумієте, чим це загрожує. Тому живемо одним днем і насолоджуємося тим, чим є, мої любі. Ну, приступимо. Ось так виглядає ця посилка. Дивіться, яка вона об'ємна. І перше, що мені хотілося на зимовий період, це ось такі от тапочки. Дивіться, які вони м'якенькі. І я думаю, вони мені прослужать, ну, хоча б цілу зиму. Коштували вони десь 150 гривнів. Думаю, вони будуть якраз, бо брала свій розмір. Але самі розумієте, це китайський сайт і може бути менше або навіть більше. Як мені приходили футболки, ну, там дві мене вміститься. Далі все так напічкано, набито гарно. Далі це ось така чорна футболочка. Хочеться, щоб вона була котонова. Зараз розверну, покажу. Ось така футболка, ну, що я вам скажу, величезна. Те, що я й казала, на чоловіка буде велика. Треба було брати XL. Ну, я взяла як по європейським стандартам, а тут на якогось жирабаса, чесно вам скажу. Величезна, дві таких однакових футболки. Далі ось такий, як бюстик. Для занять спортом я взяла. Буду надіятися, що він не дуже великий, але він якийсь, ну, такий здоровенький, але, думаю, мені підійде. Головне, щоб він не обтягував дуже. А по розміру, дивлюся, ну він так нічого. Мені аж цікаво, який він буде.
Але здавлювати, я думаю, не буде. А тут ще такі шорти. Думаю, теж шорти здавлювати не будуть. Якесь воно все виглядає таке здорове. Ну, як я вибирала? Я ж вибирала, вроді би, на 52 розмір. Але все подивимося, все треба міряти індивідуально. Ось те, що хотів малий, з такого матеріалу, такого щільненького. Теж, думаю, гарно йому підійдуть, але якісь вони теж величенькі. Ну, будемо надіятись, теж все індивідуально хай міряє. Взяла ось такі лапотошки собі на літо, бо була ціна така більш-менш, і зараз я якраз таки приміряю на собі. Начебто нічого так виглядають. Дивіться, які гарненькі. Ну, чи довго вони виходять. Тут ще є, бачите, проблему, чому це кісточка. Тут поменше, тут побільше. Але, ну, що вони м'якенькі відразу, мені подобається. Ну, чи довго ці пряжечки будуть служити, і чи не буде отак отуди висовуватись, ну, я, чесно, не скажу. Тому ось так, мої любі, будемо розношувати влітку. Це джинси. Внизу вони, звичайно, обтягують так непогано, але вверху вони великуваті. Треба оцей шнурочок. Ну, я хотіла в обтяжку, звичайно, вони не будуть. Я замовляла цю посилочку, коли ще, ну, такий розмір був до 54, тому, звичайно, 52-50 будуть великуваті вверху. Але нічого, йде зима, будемо пальтішко носити і джинси ці підуть. Але що я, дівчатка, зрозуміла, що зараз Китай орієнтується на Європу. Ну, їх розміри трошки менші, і вони стали орієнтуватися на Європу, і навіть розміри більші, ніж наші українські. От так. Вони то пишуть 50-52, 52-54, але це не те. Ну, пошив набагато більший, що я вже зрозуміла з цієї посилки. Все більше. На розмір, на 2 точно. Плаття виглядало як в'язане на картинці, але воно не в'язане, а, ну, не зрозуміло з якого матеріалу, і воно не тепле. Я його хотіла якраз таки взимку там одягати. Воно мені, ну, кажеться, от, здається, що треба от його десь, може, зараз носити, і то, куди його Куди його носити? Ну, на роботу якесь воно як тряпка. Ну, хоч устілки не підведуть. Навіть як вони великі будуть, я їх відріжу і треба мені до моїх лапатошок на заняття спортом. Ось, до речі, вони, я думаю, сюди підійдуть устілки, бо тут вже ще в началі, як я почала в них займатися, відійшло. Тому, я думаю, підійде. Зараз ми це і приміряємо. Ну що, як я і говорила, устілки сіли ідеально, мої любі. Думаю, мені буде зручно в них займатися. Я ж кажу, хоч устілки порадують. Це у нас штучка для малювання стрілок. Всі знають, хто мене бачив, я стрілки малюю, ну, майже завжди. Одна більше іншої. Бо око одне трошки не так у мене, ну, лінія не так. А інше, ну, хто знає, як їх правильно, буду пробувати. Ну, опит, розкажу. У багатьох просто ця штука валяється, і вони неї намалюють. Буду я намагатися. Спробуємо. Думаю, оцей ліфончик для занять спортом якраз теж підійде дуже класно, тому що у мене об'єм, ну, здоровий, і треба, щоб воно не давило. Бо якщо давить, цілий день поправляєш, ціле тренування. Ну, чесно вам скажу, як і у нас тренер набрала таких сексуальних різних, як топіків, там, комбінезонів для занять зумбою, але, ну, майже ціле тренування вона то поправляє, то воно осідає. Так, воно в обтяжку йде, воно класно йде, але ну, не хочеться, щоб це отак ціле тренування відволікався, хоч воно й сексуально. Я, ну, не сперечаюся, але. А це теж взяла, якщо будуть великуваті, я дивлюся, вони вже такі великуваті, у мене 39-40 розмір, тут 41-42, того не було розміру. Це теж для моїх кросів. Буду надіятись, воно, ну, мене не розочарує. Ось дивіться, це помадка. 15-й у нас колір. Зараз глянемо, розпакуємо, мої любі. Дивіться, 15-й номер.
І колір гарний, як було заявлено. Ой, це він не такий. Він як фіолетовенький. <clears throat> Ну, як на малюнку, хто знає, як вам показати, звідки показати, але тут він набагато такий світліший виходить. Але він ось. А і тут такий. А він більш фіолетовенький, мої любі. Не могла вибрати з цих двох сережок. І ці подобались такі трикутнички, і ці як ромбики. І я взяла обоє. Я не знаю, скільки вони коштують. Ну, по-моєму, по 30 гривень. Дуже класні. Ось дивіться, як в тіньку такий темнуватий колір, але не фіолетовий. А тут ось такі сережки. Думаю, мені сподобається, тому що давно хотіла трикутничками щось. Опача, дивіться, яка футболочка. Це така укорочений варіант для занять зумбою. Взяла, тому що давно щось хотілося. І сестра говорила, купи собі для занять саме зумбою. Але матеріал, дивлюся, не котоновий. Ото як нитка вставлена, якась синтетична. Але, ну, щоб пропотіти гарно і закинути у, так сказати, прання, якраз вона підійде саме для занять спортом. О, дивіться, і помадка вже колір поміняла. Така вона, ну, все одно не фіолетова. Але хочеться вам показати колір. Може, на губах колись. І то проти світла. Бачите, яка? От, я думаю, футболочка угодила мені. От гади, і тут на йо. Ну, я думала, що це все у нас ідуть як стразики такі, як ото у Victoria's Secret. Але фіг там, це звичайна отака, як ниточка. Срібляста ниточка, але не які не стразики. І ось дивіться, як воно все зроблено. Гарненько, ну, непогано. Труси розміру, звичайно, ну, таку здорову. Я думаю, може ж підійде так і мені, але, ну, дивлюся, все великувате. Чесно вам скажу, все великувате. А далі ще носки на малого. Це був шопінг, мої любі. І ось такі от носочки. Бачите, тут 5 кольорів. І воно все так, вроді би, непогано виглядає. Роздивимось, що ще ось така футболочка. Теж мені такий логотипчик зумби. Це логотипчик зумби, ось такий, як чоловічок. Буду надіятись, мені все сподобається. Але що я зрозуміла, розміри треба брати чуть менші. Ось так, мої любі. До нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Людмила.